В стосунках криза, здається, що виходу немає. Розмови перетворюються на сварки, близькість зникає, а почуття загасають. Але є методики, які допомагають навіть у найскладніших випадках. Я працюю з парами вже більше 6 років і зараз розкажу вам, як повернути довіру, навіть коли здається, що все втрачено. Перше – це фінансові проблеми та стають джерелом напруженості між партнерами. Також поява дитини може спричинити кризу у відносинах. Що зміна в ролях відповідальності може викликати напруженість між партнерами. Статистика нам говорить про те, що 20% пар розривають стосунки протягом першого року після народження дитини. Нездатність виражати власні почуття, потреби або очікування сприяє накопиченню невдоволення та конфліктів. Якщо у партнерів різні уявлення про майбутнє, кар'єрні амбіції, бажання мати дітей або якісь відмінності у фінансових пріоритетах, це також може привести до кризи у стосунках. Вікові кризи, такі як криза середнього віку у дорослих або підлітковий період у дітей, можуть впливати на динаміку сімейних відносин. Ці періоди часто супроводжуються змінами в поведінці та потребують адаптації з боку всіх членів родини. Якщо порушена довіра, зокрема через зраду, і це є найсерйозніша причина криз у стосунках, то відновлення довіри потребує значних зусиль та часу з обох сторін. Наприклад, адаптація в новому середовищі може виявити слабкі місця у стосунки та сприяти віддаленню партнерів.